Всім привіт! Сьогодні в мене буде м'ясо по-французьки у моєму виконанні. Я роблю по-своєму, не знаю як, хто робить, але у мене свій рецепт. Я взяла собі, купила лопатку, так як воно м'ягеньке це м'ясо. І ось я собі нарізаю такими шматочками. Я зараз його відіб'ю. Ось такі великі шматочки, грубенькі, щоб були. М'ясо м'ягеньке це, смачне буде при готуванні. Відіб'ю, посолю, поперчу, щоб воно пройшлося спеціями. Так. Для цього мені ще потрібно картопля, цибуля, сир і спеції, майонез. І все, зараз буду робити, покажу далі. Відіб'ю м'ясо. Відбила все м'ясо. Зараз я його підсолю. Кожен кусочок я підсалюю. Відбивала з обох сторін. Отак. Солю з одної сторони. Так, тепер посипаю перчиком теж з одної сторони. Кожен кусочок посипаю. Гарненько посипаю, щоб було смачно. Так, тепер я посипаю коріандром теж. Це любимі спеції мої. До м'яса обов'язково. І до риби теж люблю коріандр додати. Отак. Я з одної сторони посипала гарненько. А тепер буду складати в тарілочку. Отак, складаю в тарілочку. От. А зверху другий кусочок не перевертаю. І воно собі з другої сторони бере спеції з того кусочка. Оце в мене такий свій спосіб складати м'ясо. Отак. Зараз складаю. І воно пройде з тої і з тої сторони, виходить. Гарненько посолила, поперчила, посипала коріандром. Ось, бачите як. Все склала.
Все, хай собі відпочиває. А тут я наріжу кільцями, нарізаю кільцями цибулю. Нарізала цибулю кільцями крупненькими, а тепер картоплю. Треба нарізати соломкою маленькою. От я нарізаю такими тоненькими брусочками, щоб вона пропеклася гарно. Та зараз я переріжу. Буду збирати тепер на форму таку. На низ я ставлю кружельця нарізаної цибульки. Викладаю гарненько. Я під низ ставлю. Вона пропитується соком м'яса, дуже смачна. Ще краще смакує, чим саме м'ясо. Ось так. Трошки можна підсолити кожну цибулинку для смаку. Так, зверху складаю м'ясо. На цибульку зверху. Так, плотненько, щоб все влізло в м'ясо. Ось так. Все, склала гарненько все м'ясо. Тепер зверху картопельку розкладаю.
Беремо все в довільній пропорції. Кому скільки що подобається. Хоче більше картоплі, хай ставить більше. Хоче цибулі більше, ставлять цибулі більше. Кожен собі за своїм смаком. На форму свою. Яка в кого форма, отак собі і так. Тепер все помастю майонезом. Помастити гарненько все майонезом. Так, все. А тепер натру сир зараз. І все сиром. Затру і в духовку. Сир натираю на звичайній терці. І зараз притрушу і покладу запікати. Я трошки ще підсолю картошку. Приблизно в мене тут грам 800 м'яса. Я порізала дві великі цибулі і чотири картоплини середніх. Ну, майонез помастила. Сир, який у вас є, такий берете. У мене сулугуні якийсь сир. Який був, такий я використовую. У кого який є, такий користуйтеся. І все. Зараз засиплю все. Духовку я вже включила. Гарненько, щедро сипемо сир. Він розплавиться і буде така скоринка гарна і смачна. От так виходить таке блюдо на обід для всієї родини. І гарно, і смачно. Діти мене люблять. Картоплю придумала, колись ще були дітки маленькі, щоб було їм цікавіше і смачніше, і ситніше. Такі були часи, що треба було щось вигадувати. І так сподобалося, і так ми завжди робимо. Так, ставлю в духовку. Ставлю в духовку.
У мене духовка на 200 градусів. Ну і хвилин 40-45 буду дивитися. Ось таке в мене вийшло блюдо. Подивіться, як гарно скоринка запеклася. Зараз спробую. Треба спробувати. На вид дуже гарно. М'ягеньке м'ясо получилося. І картопелька м'ягенька. Дуже смачно. Дуже смачно. Хто спробує, не пожаліє. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!